Камень як душа. Це той момент, де твоя душа тільки планувала з наставником ти вває тепершні втілення на землі. Ти тоді планувала пройти певні уроки і шукала найкращу пару під ці задачі твоїх батьків. Подивись зараз через погад. Як ти побачила своїх батьків вперше, як душа? Що проявляється? Які мама і тато опиши їх? Мама гарна, молода, Угу. Вона чиста, вона трохи боїться цього життя але Якась в неї така чиста, гарна енергія, яку хочеться забути. Гадати, угу. як Пікування. виглядає? Угу. Батько, доброта, відкритість, гумор. Хочеться бути з такою людиною поряд. Угу. Повідчувати щасливий. Легко, Легко з Повечув... так. Угу. Повідчуваю, твої батько і мати щасливі разом зараз? Так, mm. да, зараз вони молоді і цікавляться один одного. Mm -hmm. Один одним і в них, да, є таке і почуття, і, і, і смущення у мама, і mm -hmm. такі чисті відносини, mm -hmm. відкритість, пізнаття один одного. І прийняття один одного. Угу. Овічувай зараз полі своєї мудрої душі. Чому ти обрала саме цих батьків? Чому? Що тобі сподобалося в душі, саме в цих батьках? Угу. О, мама, піклування йде. Піклування, угу. любов, доброта, вдача стопроцентна, довіра, угу. батькам. Легкість. Легко і хочеться бути, поруч бути. все Таке відчуття. Угу. а Ти обирала угу. ти обирала більше йти до мами чи до тата, як душа? Хто б тобі більше притягував, мама чи тата тоді? А зараз мама йде. Угу. Більше образ папу відходить, а мама йде. Угу. Головне. Угу. Хорошо. Подивися, коли ти обираєш цей момент, вибор батьків, чи є з тобою поруч наставник, чи ти обираєш сама, хтось поряд з тобою радить тебе? Більше де відчуття, що сама, а наставник є відчуття, що хтось поряд з лівого боку, але mm -hmm. він не заважає мені, він просто mm -hmm. слухає тримає так за плече. Mm -hmm. Наче я роблю правильний вибір, він погоджується з цим. Не uh -huh. заважає, не каже ніяких рекомендацій. Uh -huh. Хорошо. Повідчуває зараз полі своєї мудрої душі. Чи були якісь домовленості з, з душею мами? Яка роль мами у твоєму житті повинна була бути? Я прийшла її трансформувати. Uh -huh. Допомогти от в мене відчуття, що я до мами як допомога прийшла. Uh -huh. Я їй потрібна була, дуже потрібна. Оце відчуття йде. Uh -huh. Хорошо. А до тата? Mm. Яку роль тато повинен був відігравати в твоєму житті? Mm. Любов, прийняття, любов він мене приймає і, і любить. Угу. От, заповнюю свою любов' на Угу, Хорошо. І зараз зроби спокійний вдих виїди. І зараз перемістись в момент свого зачаття. І з точки зору душі поспостерігай, як це відчувалося, коли з'єдналися дві клітиночки, і з'явилась ти нова клітиночка. Яка є початком твого нового життя? Відчувай, як це, коли квітиночка народжується і розширяється? На що це схоже? Якісь такі стримительні, наче в горки, я та тобі... вою угу. потім горкам. Відчуваю, як тобі всередині мамон... зараз комфортно? Команд страх відчуваю, але я лечу. Угу. І... Так, да, мені комфортно всередині. Uh -huh. Чи є радість внутрі, що от щось народжується, які енергії. Uh, спокій встигла, от, як після горок ти раз і на якусь точку приземлилась, і, uh -huh. і є кайф, радість я не відчуваю, такий більш. Отакий такий кайф, як ото знайшла норку і так хлубочком uh -huh. uh -huh. закотилась, і мені добре все. Я uh -huh. не їм отак. Виїдех. І зараз перемістись в момент свого зачаття. І з точки зору душі, поспостерігай, як це відчувалося, коли з'єдналися дві клітиночки, і з'явилась Тим нова клітиночка, яка є початком твого нового життя. Відчувай, як це, коли клітиночка народжується і розширяється. На що це схоже? Якісь такий стремительний, наче в горки. Я да по угу. потім горкам. Відчуваю, як тобі всередині мамин... зараз комфортно. Момент страх відчуваю, але я лечу. Так, угу. і... да, мені комфортно всередині. Угу. Чи є радість внутрі, що от щось народжується. Які енергії. А, спокій встигла, от, як після горок ти раз, і на якусь точку приземлилась, і, угу. і є кайф, радість я не відчуваю. Отакий от, більш от, такий кайф, як ото знайш норку і так угу. клубочком угу. закотилась, і мені добре все я угу. на місці, отакі от, відчуття. Хорошо. Угу, всередині тіла да, хорошо. Да, не збоку. Угу. Добре. Концентруйся на диханні, дихання спокійне, рівне. Ти у мами животику ростеш, тобі класно. І зараз ти відчуваєш момент, імпульс, що тобі потрібно народжуватися вже. саме зараз. Відскануй, як ти це зрозуміла, що вже пора? Любопитство. І все швидко робить. Оце швидкість, як в горки, я запригнула, так хочеться угу. швидко випрыгнути і побачити, що там Цікавість. Угу. Цікавість. динаміка Хочеть тіла, хочеться швидко все. Угу. Хорошо. І спостерігай, зараз починається цей процес народжування тебе, родив мами. Повідчувай зараз, що ти як душа, як тіло дитинки відчуваєш, які емоції в тебе. Повідчувай, які відчуття в тілі. Мені легко, немає mm -hmm. важкості вперед. Якісь просто відчуття вперед, і все мені треба досі світла. Я uh -huh. бачу світло, і мені хочеться його побачити ближче, хоча воно дуже uh -huh. сліпить любопивство. І зараз ти починаєш рухатися до виходу і переміщаєшся в той момент, в перші секунди, де ти побачила цей світ. Ти вже знаружи дивишся на цей світ. Яка була в тебе тоді реакція, які відчуття відсканую? Не те, що я очікувала. Яскраве світло сліпить, хочеться плакати, сильно хочеться плакати. Угу. Чому хочеться е, плакати, тобі холодно, тобі от що саме лякає? Чому плакати? І холодно і яскраве світло, і не моє очікування. Угу. Це не те, що я, до чого я. Литі uh -huh. так сильно. Uh -huh. Хорошо, а що б хотілося в цей момент, тобі як дитинці, щоб тобі було більш комфортно? Тепло, тепло. Uh -huh. Хорошо. І зараз повідчувай, як тебе зараз переміщують до твоєї мами. В її ручки. тебе вже закутали, тобі тепленько, тобі класно. І ти зараз знаходишся біля мами, ти відчуваєш її запах. Її тепло, тебе зігрівають. повідчувай, як це? Я заспокоююсь. Mm -hmm. Так, це вона. Подивися весь процес від моменту, де ти обрала батьків. Про що цей весь шлях? Чому ти народилася саме ці батьки? Що тобі йде? У батька прийняття і любов так само mm -hmm. Mm -hmm. хочеться віддавати і прийняти і любити стопроцентно як він. Mm -hmm. А Мама, не дивлячись ні на що, от якось так. А у а мама. Мама багато сложності. І як урок, і як і як я їй потрібна, як вона наче mm. в якихось моментах слаб... не слабаю в фізичному плані, а слаба mm. в моральному, і я її mm -hmm. підтримую. Тепер повідчувай, чи важливо твоїй душі було народитися саме в жіночому тілі? І чому? Чому ти обрала не чоловіче тіло, а саме жіноче в цьому воплощенні? Чому? Відчути, відчути ось ідею чоловіка, наче в мене якесь було не дуже гарне чоловіче життя. Я була mm. в чоловічій, в тілі mm -hmm. в чоловічому, і робила якісь не дуже гарні речі. Або відчувати, так. Повідчувай, чи ти, а, як душа більше народжувалася в чоловічих тілах чи більше в жіночих? Наскільки відсотків зі 100 ти була в чоловічих тілах і в жіночих? Повідчувай. 60-40, але не можу зрозуміти, чоловік чи жінка. Угу. Ну, приблизно однаково. Угу. І відчуваю, чому саме таке тіло ти обрала? Саме не жіноча, а іменно от такої от структури. Що воно тобі дало? Які пріоритети воно тобі дало, або навпаки, які пропрацьовки. За допомогою цього тіла ти повинна була в цьому житті пропрацювати. Опять слово прийняття йде. Прийняття себе? Прийняття тут і себе, і, і мамо, і папу, і світ, і людей. Прийняття. Mm-hmm.